Ми продовжуємо акцію, присвячену вшануванню пам'яті композитора, народного артиста України Ігоря Білозіра. Сьогодні 40-й день по його трагічній смерті. Разом з нами вся Україна, разом з нами львів'яни, які люблять українську пісню, українську музику. Це справді наш час, і від кожного залежить доля української пісні. Несіть її у своїх серцях. Зараз я запрошую вас доєднатися до творчості В'ячеслава Сінчука, співака, який був відомий як лідер рокової групи «Галактика», працював багато за кордоном, зараз повернувся на батьківщину і знову співає для вас. В'ячеслав Сінчук!
Засвітилась біла зірка уночі, світло ранку гордо несучи, народилась у натхненні, у колисці, у пісні дарувати музику душі. Запалила зірка ватру навесні, щоб зігріти всі свої пісні, а веселий легінь вітер їх підніс над білим світом і розсіяв, наче квіти неземні. Білі зорі, білі зорі, світлі, чисті, прозорі, вам укліни за пісні, за тепло. Білі зорі, білі зорі, ви не заснете ніколи, як живе і житиме добро. Пісні зорі почали своє життя, і назад немає вороття.
Перевеслом всіх єднали, щиро люди їх співали, зичили всім щастя і добра. Налетів то чорний ворон, чорний день, розіп'яв він білу зіроньку пісень, але світло залишилось, в душах наших засвітилось, щоб великим світлим був наш день. Білі зорі, білі зорі, світлі, чисті, прозорі, вам укліни за пісні, за тепло. Білі зорі, білі зорі, ви не заснете ніколи, як живе і житиме добро. Білі зорі, білі зорі, світлі, чисті, прозорі, вам укліни за пісні, за тепло. Білі зорі, білі зорі, ви не заснете ніколи, як живе і житиме добро.